Музей мистецтв Прикарпаття долучився до тих заходів, що відбуваються в області до 200-річчя з дня народження Тараса Шевченка. Тут розгорнуто виставку «Тарас Шевченко у творчості художників-графіків». В експозиції оригінальні друки провідних українських художників ХХ століття.
Із запасників музею на огляд виставлені 60 робіт 23 митців Київського та Харківського державних художніх інститутів – Данченка, Дерегуза, Базилевича, Куткіна, Родіна, Пащенка. Серед експонатів робота відомого художника Празької школи нашого земляка Василя Касіяна.
Роботи, які представлені, це є оригінальні друки, які виконані в техніці офорту, кольорової ліногравюри, літографії. Виставка поділяється так якби умовно на дві частини. На одних роботах життя Тараса Григоровича Шевченка, події, пов'язані з його життям, місця його перебування. А друга частина – це ілюстрації до віршів і поем Тараса Шевченка.
Право відкрити експозицію надане юній бандуристці з Івано-Франківської музичної школи номер 2 Вероніці Британ, клас педагога Наталії Ковлєвої. Родзинкою свята став виступ студентів підготовчого відділення Технічного університету нафти і газу, які читали поезії Кобзаря українською та португальською мовами.